Кілька місяців у Пирятині діють спортивні секції греко-римської боротьби, дзюдо та сумо. Тренує дітей багаторазовий чемпіон світу. Петро Антончук все життя займається спортом. Донедавна жив у місті Щастя, проте війна змусила переїхати до Пирятина, але улюблену справу не полишив.
Перевезли весь свой спортивный клуб, вот этот весь зал, это все. У нас еще таких три ковра находятся здесь в лицее. А вот, и открываем здесь греко-римскую борьбу, сумо и дзюдо, где есть возможность заниматься девочкам, это и по дзюдо, и по сумо, и мальчикам заниматься по дзюдо, сумо и греко-римской борьбы. Помех никаких нет, нас приняли как райадминистрация, как міськрада приняли хорошо, дали все возможности нам развиваться, так что мы благодарны. Вера Васильевна нам предоставила это помещение хорошее, а міськрада и райрада обещали нам помочь сделать. Они дали нам большой спортивный зал внизу, там 27 метров, где мы можем положить три ковра, ну вот, и уже заниматься прямо сразу в одно и то же время.
Секція з даних видів боротьби відкрита в дитячо-юнацькій спортивній школі, але самі заняття проходять в Пирятинському ліцеї. Вже більше 90 учнів цього навчального закладу записалися на греко-римську боротьбу, дзюдо та сумо.
З самого початку, коли прийшов тренер і зробив оголошення, що буде проходити секція боротьби, то, ну, як для мене це було дуже смішно. Ну, дівчинка займатися буде боротьбою. Ну, я туди пішла тільки для того, щоб, ну, поцікавитись зі своєю цікавістю. Ми записалися з дівчатками. Перші, ну, спроби, коли ми приходили тренуватися, ну, мені це сподобалось, дуже сподобалося, я цим захопилася і вирішила ходити на боротьбу.
Мені просто дуже подобається спорт, і я давно вже хотіла піти на якусь боротьбу або там на карате чи на бокс, а тут випав такий шанс, і я вирішила спробувати. Ну, може, в мене щось вийде. І, ну, поки що йдуть успіхи.
Мені подобається боротьба, але в нас в Пирятині мало видів таких спорту. І якраз попався шанс, що з'явився тренер і ну, з'явилися види спорту більше. Я зрозумів, що я хочу займатися іменно цими видами спорту.
Ну, мне это нужно. Как мужчине и как будущему защитнику. И я хочу стать мастером спорта Украины по борьбе сумо и по борьбе греко-римской. Поскольку у меня дедушка и папа, они мастера спорта.
Заняття проходять в трьох групах. Майже 2 місяці протренувавши дітей, Петро Антончук відправив дев'ятьох своїх вихованців на обласні змагання із сумо, які проходили 18-19 січня у Пирятині.
Сказав би, що це добре, я позаймався, я маю невеликі, але результати, і мені сподвигає це на більше якісь вже рівні.
Тренер нам сказав, що будуть змагання. Ми налаштувалися на них. Я не очікувала, що я займу будь-яке місто. Ну, мені було страшно, звичайно, адже такий рівень приїхав до нас, і ми займаємось, ну, малий час. І, ну, я не очікувала на це, але мені це сподобалось, я хочу ще більших досягнень.
Всі пирятинські учасники посіли призові місця. Це Анастасія Степануха, Діана Біліченко, Влада Мартиненко, Інна Мартиненко, Олена Гримашевич, Андрій Арнольд, Андрій Черниш, Дмитро Бровар та Ярослав Яремченко. Двоє дівчат, Анастасія та Діана, увійшли до обласної збірної команди і 15 лютого будуть брати участь у всеукраїнських змаганнях.
Надеемся, что выступят они неплохо. Надежды на то, что они там войдут в тройку, это мало, потому что они всего занимаются полтора месяца, но девочки очень хорошие.
Ну, для мене це дійсно велика честь, і не хочеться підвести свого тренера і свою область.
Нині тренер Петро Антончук запрошує всіх бажаючих, кому виповнилося 10 років, на заняття греко-римської боротьби, дзюдо та сумо.